Вітаю вас, діти! Тітонька сова запросила нас до себе в гості. Ой, а хто це такий гарненький нам двері відчинив? Та це ж синочок тітоньки сови, Вітрик. Діти, подивіться на оселю і скажіть, які меблі у тітоньки сови. Давайте назвемо їх. Диван, шафа, ліжко, стіл, табуреточки, поличка. Совенятко Вітрик дуже грайливе. Подивіться, де вона заховалася? На столі. А зараз знайдіть, де воно? Під ліжком. А тут? У шафі. У Вітрика є друзі. Назвіть їх. Вони теж люблять гратися у схованки. Подивіться, хто зараз сховається. Вітрик. А зараз? Білочка. А тепер зайчик. Добре. Одного разу друзі прийшли до Вітрика погратися. Та так бешкетували. Стрибали, галасували, бігали, що зламали табуреточки, двері відірвали у шафки, столик перекинули. Що ж робити? Діти, а ми можемо із частин скласти ціле. Ось у нас зламані табуреточки. Давайте спробуємо. Начебто у нас все вийшло. Та тітонька сова захотіла собі купити нові меблі. Давайте їх назвемо. Це нова шафа, тумбочка, стіл та стільці. Давайте подивимося, як вона розставила їх по кімнаті.
Ой, якою гарною та затишною стала кімната. Діти, а вітрик уже награвся, набешкетувався і задрімав. Куди ми покладемо вітрика спадки? У ліжечко. А щоб він добре спав, давайте заспіваємо йому колискову.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
От і заснув вітрик. Тітонька сова полетіла на полювання. І нам вже час іти. Тихенько йдемо, щоб не розбудити вітрика. Солодких тобі снів.